Усім вітання! Сьогодні ясний сонячний день і я ловлю момент, знімаю орхідеї, бо саме при сонячному світлі вони виглядають неймовірно гарно. А тим паче вихідний, особливо поспішати нікуди, і це мені дуже подобається. В суботу я зазвичай поливаю квіти. Для мене це своєрідний релакс, я так відпочиваю. Якось потрібно перезавантажитись після робочого тижня. А як саме? Споглядати красу? Щойно глянула на годинник, уже 15 хвилин стою над однією орхідеєю, пілоричним піратиком. Він у мене не один в колекції, ще є метелик і два стандарти. Ви спитаєте, звідки така любов до пірата Пікоті? Не знаю, не можу сказати. Ще одна гарнюща орхідея. Така насиченість кольорів присутня на пелюстках цієї чудової орхідеї Чері Бом. Жовті защіпи, як промінчики сонячні, золотистий кант по краю пелюсток, а прожилки жовті на сонці сяють золотом. І зелені пуп'янки, просто картина маслом. Все-таки варто дочекатися сонячного дня, щоб передати цю неймовірну красу, створену природою та людиною. І який би настрій не був, він стає позитивним, споглядаючи все це. Досить лаконічно вписався Чері Бом в компанію піратів, зробивши розстановки акцентів, і його, так би мовити, друзі заграли новими фарбами. Зграя метеликів квітує на два цвітоноси, повна мутація. Ця орхідея в цвітінні довготривала, стресостійка, невибаглива, тому ви можете придбати її в свою колекцію, і вона вас буде радувати своїм квітуванням. У неї така насичена малинова губа, присутні сплеші по краях пелюсток, прожилки додають фактурності. А це звичайний стандарт без мутації, Red Пірат Пікоті. І також, ну погодьтеся, гарна орхідейка, ажурність пелюсток присутня і насиченість кольору теж.
Я спочатку купувала стандарт, він мені сподобався, а це вже пізніше придбала і метелика, і пелора. Особливого догляду за орхідеями-мутантами у мене немає, він такий же ж самий, як і за стандартними орхідеями. Поливаю раз в тиждень в міру просихання ґрунту. Постійно слідкую за температурою повітря, щоб вона не піднімалася вище 23 градусів. Ну, звичайно, повинно бути максимальна кількість свіжого повітря, повинно бути достатньо світла. І підживлюємо орхідею, без цього ніяк. При сонечку все по-іншому виглядає, і настрій, і квіти аж іскряться в промінцях. Можна розглянути більш детальніше. Передача кольорів правильна, хоч вони яскраві, але завдяки жовтому вкрапленню тепла гама також присутня. Ось така приємна оку орхідейна композиція. Хожу і милуюся, бо є чим. Неймовірно гарно. В сучасних садах прийнято квіти садити масивами, тобі ж не один кущ одного сорту, а кілька. Чому б і не спробувати з орхідеями? Це зовсім інше сприйняття, погодьтеся. Почалися нарешті перші розпуски малечі на балконі. Відкрила квіти бронзова діва, неймовірно гарна орхідея. Сьогодні відчула тонкий аромат дорогих парфумів, які поволі відкриваються в сонячний день. І ось-ось відкриє бутони шилеріана. Міні Марк також почав відкривати свої тендітні квіточки. На нижній полиці стелажу, який стоїть на балконі, я розмістила фіалочки. І бачу, їм тут подобається, гарно квітують.
Мені приємно, що ви завітали сьогодні на мій канал. Буду вдячна і за вподобайки, і підписку, якщо ви ще не підписалися. Усім бажаю мирного неба, швидкої перемоги. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!